Четвер, 23 травня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – двійка жезлів. Про що говорить карта? Вам захочеться впоратися зі всіма перешкодами на своєму шляху, з якими ви зіткнетеся. Адже маєте багато бажань, ідей, амбіцій. Але не треба забувати, що сили не нескінченні, ентузіазм може вичерпатися досить швидко. Карта не рекомендує вам проявляти себе будь-якими засобами та способами. Не рвіться щось активно робити. Швидше за все сьогодні ви не досягнете результату. А все тому, що великий заряд сил може несподівано змінитися на нестачу життєвої енергії, апатію та занепад сил. Друга карта – лицар жезлів. Про що говорить карта? Має бути спекотний день. Або ви опинитеся в ситуації, де пристрасті розпаляться до краю. Або ж ваш буйний темперамент дасться взнаки, і захочеться всього і відразу. Навіть якщо весь сир-бор через дрібниці, у цей день ви можете діяти за велінням серця та дати волю почуттям. Приємні сюрпризи типу букета троянд. Значення в роботі, самоствердження, фонтан нових ідей, активні дії, ентузіазм, приємний аврал на роботі, коли всі співробітники проявляють себе і працюють на добрі перспективи. Іноді карта може повідомляти про зміну посади чи місця роботи, а часом – про відрядження чи появу нових фінансових перспектив. Третя карта – четвірка кубків. Про що говорить карта? Карта говорить про те, що сьогоднішній день для вас буде не найкращим в вашому житті. Вас переслідуватиме поганий настрій, ви бачитиме світ у сірих тонах. Образу, роздратування у цей день може викликати будь-яка дрібниця. А якщо знайдеться вагома причина для прикрощів, то весь цей день ви присвятите жалості до себе. Якщо ви дозволите собі захопитися своїм горем, то можете прогавити хороші шанси отримати подарунок від долі. Адже саме сьогодні Всесвіт надасть вам якийсь подарунок або можливість. Залишиться тільки ухвалити рішення, скористатися ними чи ні. Не кожен шанс, що нам дається, варто використати. Іноді краще синиця в руках, ніж журавель у небі. Ось якраз сьогодні вам і належить зважувати те, що у вас вже є, і те, що дає вам доля. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.